На роботу, а мені ж було то тоді, ну як тридцять третій, тридцять четвертий, то, то ж було трошки більше десять років. І оті кролі, теж воно вам не нужне, а, а мені вони запам'яталися, я вам буду розказувати. Кролі ті і на горіщі, і на сараї, і все по сараю бігають, і, і яма була, і в ямі якісь були ті кролі. Поїхали, пішли всі на роботу, мама дає завдання. Оцих кролів випустити, нехай пасуться. А оцим кролям оте дати, а отим оте, а тим оте, а те. Так. А вечором треба тих кролів, що випустила, що паслися, треба загнати. Уявіть собі, то садок, то двір, то, то сарай, то за сараєм. І треба всіх тих кролів половити. Ловила, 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 не половила. Приїхала мама, подивилася, і це, а я не вміла ще й брехати. Оце, кажу, одного там чи двох, чи скільки не піймала. О, оце будеш наказана за те, що не піймала, бо собаки ж заженуть. О.
Оце я думаю, в кого я такий, що теж ж брехати ж не можу.
Що?
Кажу, в кого я такий, що я ж теж брехати не можу.
Да, отож. І це. На другий раз, думаю, то я їх не буду випускати. Не випустила. Приїхала мама на обід, а кролі не випущені. Знову попало, бо випускали вечором. Вечором не половила, знову попало. Ну так мені ті кролі надоїли.